Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. Минулої зустрічі ми розмірковували про притчу про таланти та про зовнішню темряву. Сьогодні ми розглянемо та проаналізуємо притчу про міни та порівняємо її з притчею про таланти. Розпочнемо з подяки. Господи, дякую Тобі за Твоє Слово та за Святого Духа, кого Ти післав на нам в ім'я свого Сина. Прочитаємо притчу про міни. Притча про міни записана в Євангелії від Луки у дев'ятнадцятому розділі вірші дванадцятий по двадцять сьомий. Отож він сказав: один чоловік роду славного відправлявся в далеку країну, щоби царство прийняти і вернутись. І покликав він десятьох своїх рабів та дав їм десять мін, і сказав їм: торгуйте, аж поки не вернуся. Та його громадяни його ненавиділи і послали посланців услід за ним, кажучи: не хочемо, щоб він був над нами царем. І сталося, коли він вернувся, як царство прийняв, то звелів поскликати рабів, яким срібло роздав, щоби довідатися, хто що набув. І перший прийшов і сказав: пане, міна твоя принесла десять мін. І відказав він йому: гаразд, рабе добрий, ти в малому був вірний, володій десятьма містами. І другий прийшов і сказав: пане, твоя міна п'ять мін принесла. Він же сказав і тому: будь і ти над п'ятьма містами. І ще інший прийшов і сказав: пане, ось міна твоя, що я мав її сховану у хустці. Я бо боявся тебе, ти ж бо людина жорстока, береш, чого не поклав, і жнеш, чого не посіяв. І відказав той йому: устами твоїми, злий рабе, суджу я тебе. Ти знав, що я жорстока людина, беру, чого не поклав і жну, чого не посіяв. Чому ж не віддав ти міняльникам срібла мого? І я, повернувшись, узяв би своє із прибутком. І сказав він присутнім: візьміть міну від нього і дайте тому, хто десять мін має. І відказали йому: пане, він десять мін має.
Говорю бо я вам, кожному, хто має, то дасться йому, хто ж не має, забереться від нього і те, що він має. А тих ворогів моїх, які не хотіли, щоб царював я над ними, приведіте сюди і на очах моїх повбивайте. Сам Ісус Христос є чоловіком славного роду, хто відправився у далеку країну, щоб прийняти своє царство. У цьому вірші наш Господь говорив, що Він вознесеться до неба, тобто піде в далеку країну, що Він ще не прийняв царства, але отримає його, коли Він там буде. І що після того, як Господь отримає царство від Бога Отця, Він повернеться. У тринадцятому вірші ми читаємо: «І покликав він десятьох своїх рабів». Тут віруючих людей названо рабами, рабами Божими, теж в деяких перекладах зустрічається слугами. Мова тут іде про усіх віруючих людей, так як номер десять в Біблії означає повне число. Наприклад, Бог дав своєму народові десять заповідей, які вміщують у собі любов до Бога та любов до ближнього свого. Звернемо увагу, що Господь дав кожному своєму слузі одну міну. Тобто кожен раб отримав однакову кількість та наказав їм торгувати, аж поки він не повернеться. А ті громадяни, хто ненавидять Ісуса Христа та не хочуть, щоб Він над ними царював, в майбутньому приймуть Антихриста за свого царя. Про це написано в Євангелія від Івана у п'ятому розділі сорок третьому вірші. Прочитаємо. «Я прийшов у імення свого Отця, та мене не приймаєте ви. Коли ж прийде інший у імення своє, того приймете ви». У п'ятнадцятому вірші притчі про міни ми бачимо повернення Ісуса Христа, хто прийняв своє царство, а також ми бачимо скликання всіх його слуг, щоб відзвітувати перед ним. Саме тут притча про міни навчає про судний престол Христовий.
Ми бачимо всіх спасенних людей, десять рабів Божих, зібраних перед Господом. Там під час судного престолу Христа не буде неспасенних людей. Жоден із десяти слуг не може втратити свого спасіння, лише свою нагороду. Хронологічно це станеться після Вознесіння Церкви та перед другим пришестям Ісуса Христа на землю. Зауважимо, що суд базується на ділах та плодах віруючої людини. Перші двоє рабів стали правителями над десятьма і п'ятьма містами, тоді як останній не був призначений на жодну посаду. Міста, про які йдеться мова, є буквальними містами на цій землі під час приходу Царства Небесного, цього тисячолітнього правління Царства. Про причину, чому ця притча про міни була сказана Господом, записано в одинадцятому вірші, вірші зразу перед цією притчею. Прочитаємо. Читаємо Євангелія від Луки, дев'ятнадцятий розділ, вірш одинадцятий. Коли ж вони слухали це, розповів він іще одну притчу, бо він був недалеко від Єрусалиму. Вони ж думали, що об'явиться Боже Царство тепер. Цей вірш навчає нас, що люди мали помилкове уявлення про те, коли з'явиться Царство Боже. Вони думали, що воно має з'явитися негайно, тепер. Ісус, знаючи їхні думки, просто сказав їм у притчі, що Боже Царство з'явиться лише після того, як Він помре, воскресне, отримає царство в майбутньому, а пізніше повернеться. Таким чином, отримання влади над містами вірними віруючими буде дано після другого пришестя Ісуса Христа та є буквальним, оскільки Боже Царство – це небесне царство, є буквальне царство.
Порівняємо притчу про таланти та притчу про міни. У притчі про таланти Господь дав своїм слугам різну кількість талантів відповідно до їх спроможностей. Таланти є дані нам, щоб Він, Господь, міг виконувати свою мету через нас. Таланти представляють людську сторону праці. Кожен талант, яким володіє віруюча людина, задіюється цією людиною. На відміну від притчі про таланти, притча про міни говорить нам про духовну сторону праці, говорить нам про освячення. Таланти показують людські здібності у множині, а міна – наявність сили Святого Духа в однині. Таланти означають багато різних здібностей, які Бог може використовувати у житті людини, тоді як міна говорить про силу, що є доступною кожній віруючій людині. Звернемо увагу, що про це говорить апостол Павло у своєму посланні до Филип'ян. Читаємо з послання апостола Павла до Филип'ян, другий розділ, вірші дванадцятий по тринадцятий. «Зо страхом і тремтінням виконуйте своє спасіння, бо то Бог викликає у вас і хотіння, і чин за доброю волею своєю». Виконуйте своє спасіння тут – це є таланти. Бог викликає вас і хотіння, і чин – це міна. Таланти надаються відповідно до індивідуальних спроможностей. Хтось отримує більше, а хтось менше. Однак міна дається порівну усім спасенним, показуючи таким чином рівність Святого Духа у життя, у житті віруючої людини. Слід зазначити, що сила Святого Духа у притчі про міни не є запечатування початкового спасіння, а означає наповнення Святим Духом.
Звернемо увагу на тих рабів Божих із кожної притчі, які зазнали втрат під час судного престолу Христа. Звернемо увагу на їхнє відношення щодо отриманих талантів або отриманої міни. У притчі про таланти людина відповідальна лише за один талант, будучи вірною, отримала би таку ж саму винагороду, як і ті, хто мав два та п'ять талантів. Тому що незалежно від кількості талантів, які вони отримали на початку, нагорода була однаковою – вхід до радощів Пана свого. Однак ставлення лукавого та лінивого раба у притчі про таланти полягало в тому, що він рахував Господа суворою людиною, яка вимагає від нього неможливого. На свій захист він намагався показати повну неможливість жати там, де нічого не посіяно, і збирати, коли нема чого збирати. Господь же перед судним престолом Христа і направду пожне те, що він не сіяв, та збере те, що він не розсипав. Господь разом з золотом, сріблом та дорогоцінними каміннями збере і дерево, і сіно, та солому, яку він не сіяв та яке він не розсипав, щоби випробовувати плоди праці у вогні, як і каже нам апостол Павло у своєму першому посланні до Коринтян у третьому розділі. Порівняємо два місця притчі про таланти та притчі про міни. Читаємо Євангелія від Матвія, двадцять п'ятий розділ, вірші двадцять четвертий по двадцять шостий. Підійшов же і той, що одного таланта взяв, і сказав: «Я знав тебе, пане, що тверда ти людина, ти жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. І я побоявся, пішов і таланта твого сховав у землю. Отож маєш своє». І відповів йому, і відповів його пан і сказав йому: «Рабе лукавий і лінивий.
Тепер читаємо від Євангелія від Луки, дев'ятнадцятий розділ, вірші двадцятий по двадцять другий. І ще інший прийшов і сказав: «Пане, ось міна твоя, що я мав її сховану в хустці. Я бо боявся тебе, ти ж бо людина жорстока, береш, чого не поклав і жнеш, чого не посіяв. І відказав той йому: устами твоїми, злий рабе, суджу я тебе». Звернемо увагу, що лукавий та лінивий раб сховав свого таланта у землю, а злий раб сховав свою міну у хустку. Слово «хустка» тут є цікавим грецьким словом. Це слово означає хустка для витирання поту з обличчя, а також може означати хустка для обмотування голови небіжчика. Але у нашому випадку це хустка використовується для витирання поту з обличчя і говорить нам про працю раба та про місце, де була схована міна. Цей раб Божий працював в поті свого лиця, але тільки своєю працею, а не силою Святого Духа. Ще один доказ, що цей слуга працював, знаходиться у двадцять другому вірші. Тут Господь називає свого раба лише злим, тоді як слугу з талантом Господь назвав лукавим і лінивим. Слово «лінивий» використовується по відношенню до того, хто не працює, хто не працює. І Господь не назвав слугу з міною лінивим, з чого випливає, що цей слуга працював. Ще порівняємо наступні вірші цих двох притч. Читаємо Євангелія від Матвія, двадцять п'ятий розділ, вірш двадцятий. «І прийшов той, що взяв п'ять талантів, приніс іще п'ять талантів і сказав: Пане, пане мій, п'ять талантів мені передав ти, ось я здобув інші п'ять талантів». Від Матвія, двадцять п'ятий розділ, двадцять другий вірш. Підійшов же й той, що взяв два таланти, і сказав: Два таланти мені передав ти, ось іще два таланти здобув я.
Порівняємо, читаючи Євангеліє від Луки, дев'ятнадцятий розділ, шістнадцятий вірш. І перший прийшов і сказав: «Пане, міна твоя принесла десять мін». Євангеліє від Луки, дев'ятнадцятий розділ, вісімнадцятий вірш. І другий прийшов і сказав: «Пане, твоя міна п'ять мін принесла». Порівнюючи ці два вірші, ми бачимо, що таланти показують людські здібності, а міна – наявність сили Святого Духа. Бо стосовно талантів, раб говорив, що він здобув, а стосовно міни, що міна принесла. Тобто притчі про таланти говориться про людську сторону, а в притчі про міни говориться про духовну. На відміну від лукавого та лінивого раба, хто сховав свого таланта у землю, злий раб працював, але працював тільки своєю силою, і як результат не приніс жодних духовних плодів. Хоча цей раб працював, під час судного престолу Христа Господь докорить йому за те, що він відмовився підкоритися Богу та використовувати силу Святого Духа. Наша праця, яка не є мотивованою Святим Духом, є марною працею для Господа. Виправдання цього християнина перед судним престолом Христа буде таким самим, як і того слуги, який приховав свої таланти. Він теж скаже Господу про неможливість творити будь-які роботи. Так, здається, він скаже: я працював для тебе усе своє життя і думав, що я виконаю цю працю. Отже, я продовжив свою працю, не використовуючи міну, дану мені, тобто силу Святого Духа. І Господь назве його злим слугою і також погодиться з ним, а потім скаже йому: чому ти не поклав цю міну у банк? Або іншими словами, хоч ти використовував таланти з людського боку, чому ти відмовився використовувати силу духу з духовного боку?
Роботи без Святого Духа є марними для Бога. Наведемо декілька біблійних прикладів використання мін та талантів. Знаменитим прикладом використання мін у Святому Писанні є історія, яка почалася в День П'ятидесятниці та записана для нас у книзі «Діянь апостолів». Там, де зібралися сто двадцять віруючих людей, три тисячі людей увірували та спаслися. А недовго, недовго після цієї події ще п'ять тисяч увірували та спаслися. І далі ми читаємо, що ці віруючі наповнили цілий Єрусалим свідоцтвом Воскресіння Христа. Прочитаємо. Дії, перший розділ, п'ятнадцятий вірш. Тими ж днями Петро став посеред братів, а народу було поіменно до ста двадцяти, та й промовив. Дії, другий розділ, сорок перший вірш. Отож ті, хто прийняв його слово, охрестилися, і пристало до них того дня душ тисяч зо три. Дії, четвертий розділ, четвертий вірш. І багато хто з тих, хто слухав слово, увірували. Число ж мужів таких було тисяч із п'ять. Дії, п'ятий розділ, вірші двадцять сьомий по двадцять восьмий. Припровадивши ж їх, поставили перед Синедріоном. І спитався їх первосвященик, говорячи: чи ми не заборонили з погрозою вам, щоб про те ім'я не навчати? І ото ви своєю наукою переповнили Єрусалим. А зараз звернемо увагу на приклад використання талантів. Читаємо з Діянь апостолів, одинадцятий розділ, вірші двадцять восьмий по двадцять дев'ятий. І став один з них, на імення Агав, і духом прорік, що голод великий у цілому світі настане, як за Клавдія був. Тоді учні, усякий із своєї спроможності, постановили послати допомогу братам, що в Юдеї жили.
Теж прочитаємо вір, вірш з Псалма сто дванадцятого, дев'ятий вірш. Він щедро убогим дає, його правда навіки стоїть, його ріг підіймається в славі. У контексті цієї, цього псалму говориться про людину, не про Бога. В цих, в цих віршах е, з книги «Діянь апостолів» та у цьому псалмі описано богобоязливих людей, котрі роздають матеріальні блага бідним. Бог пам'ятає про доброчинність богобоязливої людини. За ці діла дарування Бог винагородить жертводавця постійними благами, та, як записано, його праведність стоятиме навіки. Теж звернемо увагу на те, що в цьому псалмі говориться не про праведність Христа, а про праведність святих. Підсумуємо сьогоднішню зустріч. Перед судним престолом Христа буде два класи спасенних людей. Перший клас – це ті, хто здобуде правлячу позицію у майбутньому небесному царстві. Їх Господь назве або добрими слугами, або добрими та вірними слугами, або вірними та мудрими слугами, хто принесли плід своєю працею завдяки співпраці з Богом. Другий клас – це ті спасенні люди, хто втратять свою винагороду. Їх Господь назве або лукавими та лінивими слугами, і це ті, хто не докладали жодних людських зусиль для використання даних їм талантів. Тобто вони взагалі не працювали. Або ті, кого Господь назве злими слугами, ті, хто працювали, але тільки своєю силою. Вони не підкорялися Господу, щоб його праця, праця Господа проявлялася через них.
То що є необхідно нам для отримання нагороди та правління з Ісусом Христом? По-перше, нам треба народитися згори. По-друге, треба бути сповненими Святим Духом, тобто освячуватися. І по-третє, ми повинні активувати свої таланти за власною волею, а пізніше віддати їх Господу, щоб Святий Дух міг працювати через нас. Віра пов'язана зі спасінням. Сповнення Святим Духом пов'язане з освяченням. А праця Господа через християнина приводить до прославлення та до Небесного Царства. На цьому ми закінчимо нашу зустріч. Дасть Бог, наступного разу ми порозмірковуємо про поділ християн під час судного престолу Христа. Зростаємо у благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. З вами був Роман Буковинський. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.